Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всечесні і високопривелебні отці, дорогі у Христі брати і сестри, дорога львівська громада. Перш за все, від імені всього духовенства, усіх конфесій, які зібралися в цьому храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла, я хотів би привітати вас із Днем нашого славного міста Львова. Особлива дяка сьогодні у цьому величному храмі нашим воїнам, які тут з нами присутні, і особливо батькам і матерям тих, хто, захищаючи нашу державу, відійшов у вічність. В ці дні, коли місто наше святкує свій славний день народження, ми не знаходимо слів втіхи для них, тому що людська неміч, вона перемагає. Але нами всіма, навіть тут об'єднаних у цій святій молитві, рухає любов. Любов до свого міста і до тих, хто, захищаючи нашу Україну і, звичайно, наше місто, відійшов у засвіти. Ми віримо, що Господь уже на них наклав свої нетлінні вінці. Я хотів би, щоб ми з вами на хвильку зараз представили таку алегорію, збентежену матір нашу Україну, яка уквітчена короною із дорогоцінних перлів. Очевидно, що ці перли, вони символізують собою столиці нашої української держави.
Це Київ, Галич, Львів, Остріг, Батурин, Чигирин. І, звичайно, що найкращим перлом у цій короні, найбільш дорогоцінним є наше славне місто. Місто високої культури, гарних людей. У Псалмі 126, коли ми відкриваємо святу книгу Псалтир, є такі слова, що якщо Господь не пильнує міста, даремно трудяться сторожі. Але є наприкінці цього псалма й такі слова: блажені ті, які на брамі цього міста зустрінуться з ворогами. Вони будуть достойно виглядати. Я не хотів би, щоб до нашого славного міста Лева приходили вороги. Нехай сюди приїжджають добрі люди, гості. Багато бажаємо цьому місту туристів. І ми виявимо до них свою частку любові, тому що всі ми є християни, об'єднані Воскреслим Христом, який подав для нас найбільшу і найжертовнішу любов. Отож, дорогі у Христі брати і сестри, всечесні отці, ми вам щиро дякуємо за те, що в цьому соборі, в цьому величному храмі нашої пам'яті, де за минулий рік так багато проведено наших героїв у вічність, ми зібралися, щоби подякувати Богові, помолитися за них, згадати ще раз їх і взагалі помолитися за наше славне місто Львів. Нехай Божа Матір і святий побідоносний великомученик Юрій завжди стоять на сторожі цього міста і вберігають його від всякого зла. Як ми завжди взиваємо до Божої Матері: радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!